Приїхали ми таким транспортом на Загір'я. Там вон видно вишку мобільного зв'язку, а звідси видно Карпати. Хто хоче скочити в гречку з бджолами на процедуру, ласкаво просимо на Загір'я. Зразу і понюхаєте, гарно пахне, і вас покусають.
Далекосхідна гречка.
Рослинка цікава, дуже багато бджолів тут. Оприділили, що це
Рейнутрія горець бамбук.
горець японський. А бджіл тут повно. Місцевість Загір'я.
Японська гречка.
Ще кажуть, що це японська гречка.